І от Сирах каже, що є реально стид, чого треба стидатися і чого не треба. Сьогодні читаємо, чого треба, а на другу суботу, чого не треба. В общем, перераховуємо, щоб ми знали, якщо окажеться, що ти того не знав і ти того не стидався, і думав, що то вполне нормально, то тепер, значить, будеш думати, що то не так. Соромтеся перед батьком і матір'ю блуду. Стидно. Дитина живе в сім'ї і гуляє, блудить. То ганьба перед батьками. Тебе батьки народили, тебе батьки виховали, а ти гуляєш. І обично там бояться, щоб дівчина не нагуляла і щось не принесла в подолі додому. А як хлопець гуляє, це нормально розвивається. Но Біблія каже, що це стидно. Стидно гуляти, стидно перед батьками. Ти позориш батьків. Цього треба соромитися. Соромитися. Ще стидно перед начальником і володаром брехати. А перед неначальником? А чому Сірах каже, стидно? Начальника брехати стидно, а вже не начальника можна. Тобто брехати стидно. Апостол Павло каже, ніяке гниле слово, не говоріть неправди один одному. Брехати – то ганьба. От кажуть про деяких людей, що бреше і навіть не почервоніється. Це вже люди, які мають такі тверді навики в тому, професіонали. Вони колись, як починали брехати, вони червонілися, вони в очі не дивилися, ховали очі, їм було некомфортно, а потім вони вдосконалювали своє знання брехати. І тепер він дивиться тобі в очі, вже не червоніє, не кліпають очі. Кажуть, можна, його вже ніякий детектор брехні не візьме, він вже професіонал. Він бреше, не червоніє. І йому здається, що це нормально. Но Бог каже, взагалі-то це стидно. Кожна людина, я би не виділяв когось там особливо, кожна людина, яка бреше, це ганьба. Якщо людина займає в країні якесь певне положення високе, як вона є вибранцем народу, і вона бреше, то воно в рази більше ріже по вухах. Тому що такі люди тим більше не мають права на брехню. 22-й вірш. Чого стидатися перед суддею і князем злочину, перед зібранням і народом беззаконня. Перед суддею і князем злочину. Чому іменно перед суддею треба соромитися злочину?
Це люди, які якраз можуть осудити. Тобто за злочин треба боятися, щоб не зловили, так? Перед суддею треба боятися злочиною, а перед простими людьми, які не мають влади над тобою, можна і не боятися. Ну, найперше перед ними. Перед зібранням і народом беззаконня. Тобто, якщо ти є в певному зібранні, між певним народом, стидно бути беззаконником. Стидно. Да, стидно, ти нормальна людина. От людина грішить і каже, то нормально. Стидно, стидно. 23-й вірш. Перед товаришем і другом неправди, перед сусідами крадіжки. Перед товаришем і другом неправди. В тебе є товариш, є людина, яка тобі довіряє, і не можна такими святими відчуттями торгувати. Тобі вірять, бо це друг. І як ти друга надурив, то стидно. Тобі вже як ти друга можеш надурити, то це вже дуже негарно, бо вже не буде людей, які тобі вірять, будь ласка. Я був в одному районі, де живуть одні цигани, то там є такий циганський закон: одні в других не красти. Одні в других не красти. Тобто вони крадуть всюди, но ті, що не покаяні, бо є брати наші, роми, написав мені один, каже, не називайте нас циганами, ви деколи у проповіді кажете циган, це образливо для нас, ми роми. Тому є брати роми, які не крадуть, а всі роми, що не християни, то вони домовилися, що там, де живуть, не красти. Даже у них є якась мораль, так? Між собою. І так само у сусідів. Ну, сусіди – це святе, хороший сусід кращий, як брат десь далеко. Ну, як ти вже сусіда крадеш, то вже хто тобі буде вірити. Соромтеся цього і перед істиною Бога і завіту Його. Соромся спираннями ліктями на стіл. Це як? Ви дивіться, яка чудова книга Біблія. Не всім пощастило виховатися в сім'ї з манерами. Хто там родився в селі, які там манери, скоренько наївся, пішов корови пасти. А прийшов до Бога, і вже Господь через Біблію надолужує те, що батьки не навчили. Що лягати між холодець негарно. Знаєте, там якась дефіляда, і ліг на стіл між холодець, ну це ж нікому не подобається, негарно лежати на столі, розлігся на столі, де стоять тарілки, де люди їдять, а ти лежиш там. Ну, як правило, лежать на столі вже щасливі, блаженні лежать вже на столі. Але якщо ми не з числа блаженних, ми не напиваємося, то все рівно можна забутися, розлягтися на столі, і збоку це побачать, і поставлять нам мінус у наше виховання. Соромся обмана при позичці і віддачі. 24-й кінець.
Як можна обманути при позичці і при віддачі? От людина позичила гроші. Як можна обманути при віддачі? Фальшиві дати? Можна. Як можна ще обманути? Не додати. Ну, наприклад, я мав таку справу, позичив чоловікові $150, він мені, коли долар був по 5 гривень, він мені приносить в гривнях через 5 років чи через коли, і хоче мені віддавати в гривнях, за що я тепер куплю буханку хліба. Ну, я йому кажу, як ти думаєш, це нормально? А що? Ну, і я вже тоді вже розумів, що якщо комусь зичити, то я в дужках писав, що на той час то рівно такій-то сумі еквівалентній в доларах. Тобто тобі можуть віддати папірці, які себе обезцінили. І людина буде робити мудре лице і казати, я чесний чоловік, ну який ж ти чесний, ти ж прекрасно розумієш, що за ті гроші тепер нічого не купиш. Дай ті гроші, за які можна купити те, що колись можна було купити. Чи не так? От ви би людині позичили 1 000 000 гривень на 10 років. Бачите, банкіри, вони розумні в фінансах, вони перестраховуються, вони прив'язуються до чогось, до якоїсь валюти, через проценти, тобто вони прораховують, який може бути рівень інфляції, вони себе в обіду не дадуть. Ну, проста звичайна людина, яка, можливо, фінансово не така грамотна, то ти маєш бути чесний, щоб ти віддав те, що ти брав, і що за той час, що можна купити на той час. В общем, якщо ти позичав, треба віддати. По-перше, віддати в срок. Якщо ти зичав до Нового року, віддай до Нового року, а не на пенсію, коли ті гроші не треба. Тобто віддай тоді, коли домовлялися. Якщо не можеш, прийди й проси. І кажи, чи можна протягнути той термін. Но не роби вигляд, що нічого не сталося, тому що тобі другий раз вже ніхто не дасть. Ти опорочиш своє ім'я християнина. Будь чесний, що пообіцяв, те й віддавай. 25-й вірш. Соромся мовчання перед тими, що вітають. От тебе вітають, ідеш по дорозі і кажуть, добрий день, а ти що? Ти робиш ліцо кирпичом і йдеш. Чому люди роблять ліцо кирпичом? Чому люди не вітаються з тими, хто їх вітає? Значить, іде людина якогось низького соціального положення, якийсь там конюх, якийсь там дворник, і йде людина там бізнесмен. І той бізнесмену кричить «добрий день», бізнесмен його не замічає, Бо з такою жебротою він не здоровається. Так? То один варіант є, так? Ще чому люди можуть не поздороватись? Кажуть, деколи, чого ти не здороваєшся, вертольота собі купив чи що? Тобто, коли люди купляють щось таке дуже, то в них втрачається бажання здороватися. Я пам'ятаю, як в податковій працював, я вже розказував, і я відповідав за певну ділянку роботи, за контрольно-касові апарати, і мав один чоловік цей апарат. Я як ішов по місті, то він аж за руля вилазив і так голову аж низько до асфальту гнув. Добрий день, Іван Ілліч, добрий день. Но потім зняли вже касові апарати, і я вже не міг його контролювати. І він їде, навіть мене не бачить. Но потім на гори знов поклали апарати. І він знов добрий день, так голову гне. Ну і це виглядає противно до неможливості. Оце подхалімство, користолюбство, коли ти здоровишся тільки тому, що від нього можна мати якусь користь. Просто вітайся. Якщо з тобою привітались, вітайся. Вітайся. Неважно, хто з тобою здоровиться. Неважно. Тут пише, що ти бачиш, що тебе привітали, но тобі гонір не дозволяє сказати «добрий день». І це стидно. Дальше. Стидатися задивляння на розпусну жінку. Розпусна жінка то яка? Є жінки дуже красиві і абсолютно нерозпусні. Є навпаки некрасиві і розпусні. Що таке розпусна жінка? Пише, що стидно на неї дивитися. Чому на розпусну жінку дивляться? Звідки знають, що вона розпусна? Що показує, що вона розпусна? Який одяг розпусної жінки? Поведінка, Уляна каже, і одяг. Вони указують на те, що жінка розпусна. Почнемо з поведінки. Яка в розпусної жінки поведінка? Тобто, якщо жінка курить, не дивися на неї. Яка поведінка розпусної жінки? Погоджуюсь, вона просто своє здоров'я гробить. Розпусна жінка своєю поведінкою показує, що вона розпусна. Так? Сьогодні модно так казати, виражає свою сексуальність на сьогоднішню мову, а біблійною мовою показує свій нахил до блуда. Бо тепер блуд в такі красиві слова зашили. Сексуальність, там, сексапільна дєва, блудниця. Будемо називати біблійною мовою. Блудна жінка веде себе блудно. Вона натякає чоловікам, що вона блудниця. Дальше. Одяг. Який одяг в блудниці? Намалюйте блудницю, її портрет. Взагалі без одягу в нашій країні заборонено. Затримають її. Оголені груди і так далі. Розшифруйте і так далі.
Давайте намалюємо розпірка. Я вам хочу таку річ сказати, що сьогодні перераховуйте розпірка, оголені груди, міні-юбка ви можете зустріти в зібранні. В зібранні. І скажуть, це не блудниця, це сестра в Ісусі Христі. Ми малюємо образ блудниці. Колись був такий образ, так люди розуміли. Я думаю, що волосся розпущене, воно не буде визивати похідь у чоловіків. Но є одяг, який має мету визвати похідь протиположного пола. Оце блуд в серці. Коли твій одяг спеціально чи відсутність одяга для того, щоб визвати в когось похідь. Це блудний одяг. Я розказав, бо чому я кажу сестра в Ісусі Христі. Я розказував один випадок з одного зібрання. Прийшла така благословенна сестра в зібрання, всі груди на гору, і спереді сидів хлопець, а там така краса ззади сидить, і він не гон був слухати проповідь. Він ціле зібрання назад озирався і дивився на благословіння сестри. А чоловік збоку сидів, пів зібрання висидів, а потім вийняв руку, як йому дав по носі прямо в зібранні. Щоб, хоча, тут, як сказати, кому треба було давати по носі? Собі, за те, що з такою жінкою прийшов в зібрання, жінці чи тому чоловікові. Тобто є вигляд, з яким не годиться приходити перед Боже лице. І не тільки перед Боже лице, бо можна нарядитися в зібранні монашкою, а вийти в місто напівголою, і всі чоловіки очей з тебе не зводять. Тому є розпусна жінка. І Господь каже, стидно, стидно дивитися на таку жінку. Задивляння рота відкрив і не контролює собою. Христос каже, якщо хто з похіттю гляне на жінку, він грішить в своєму серці. На людину просто, на красиву, я не думаю, подивився, відвернув очі. Іменно людина, яка одягнута в блудний одяг. Ми йдемо по місті, ми собі скотчем очі не заклеїмо. Но якщо ти подивився і побачив жінку непристойно одягнуту, це значить відвернути від неї очі. Но якщо ти не годен відвернути від неї очі, оце проблема, ти задивляєшся. Кажемо, для людей, які люблять Господа, непозволительно такі витвори мистецтва в себе домі тримати, непозволительно. Якщо чоловік дивиться на цю картину і в його голові, якщо він дивиться на витвір мистецтва, І воно його на ніякі думки не штовхає, це одне питання. Якщо він бачить оголену жінку перед собою і воно його штовхає на недобрі думки, то значить це є спокуса для людей. Ну, скажімо так, будучи християнином, от людина ходить в церкву, вона вміє добре малювати. Намалює християнин, люблячий Ісуса Христа, таку жінку, виставить її на обозріння? Ніколи. Ну, представ собі, ти приходиш до брата додому в гості, а в нього витвір мистецтва на стіні, всі стіни в голих жінках. Скажу, маньяк, не брат в Ісусі Христі, а чоловік хворий на голову, скажуть. Ну, так, зроблять таке заключення, я навіть не сумніваюсь. Грішні люди, гріховні люди, які грішать, бажання роздягнутися перед чужим чоловіком не схвальне Господом, нічого доброго тому немає. Я пам'ятаю, один брат займається різьбленням дерева і вирізав бабу Ягу, стару бабу продавав, та й каже йому жінка, що з твоєї баби Яги груди підозрілі, каже, дуже ти похожий на молодицю, каже, ти ту бабу перероби, бо не відповідає баба решту всьому. Тому ми не можемо це одобряти і не можемо навіть на це дивитись, ходити. Це відносний витвір мистецтва. Ми не маємо різниці, хто за тим стоїть. Ми називаємо, ми без огляду на фамілії, на лиця, ми називаємо це або можна, або не можна, або гріх, або не гріх. Хто малював, нас не цікавить. Ми просто з позиції Біблії констатуємо факт, що це робити не можна. Значить, соромитися відвертання лиця від родича. Чому від родича відвертають лице? У якому контексті це сказано? Чому від родича відвертають лице? Ну, каже брат, родич п'є, і ти від нього відвертаєш лице, бо він п'яниця, і ти показуєш, ти його не знаєш. Ну, ще в якому сенсі може бути тут сказано? Ну, якщо, наприклад, родич потребує твоєї допомоги, і ти відвертаєш лице. Родич опустився, став людиною такою павшою, і це твій родич, ти би мав йому співчувати, ти би мав йому допомагати. Це його духовна біда, а ти відвертаєш лице. Не можна відвертатись від лице від близьких тобі людей. Сьогодні з ними це стало, завтра з тобою. 26-й вірш. Соромся відбирання наділу і дару. Що хочете сказати? Спадкоємство, так? Хтось отримав спадкоємство щось. Хату, машину, кусочок землі, комусь щось подаровано. Це належить цій людині.
А ти прийшов, відібрав, користуючись положенням, користуючись тим, що ця людина беззахисна. Пам'ятаєте з Біблії, хто це зробив? І Бог сказав, пси будуть лизати його кров. Ахав прийшов до Навуфея, користуючись своїм царським положенням, просто силою забрав. І Господь каже, за це кров будуть лизати твою пси, за те, що ти так зробив. Ми бачимо історію з Ахавом, ми бачимо історію з Давидом, який забрав цю останню овечку, жінку, так? У охоронника Урії Хитиянина, забрав Вірсавію, і Бог заступився, заплатив четверо. Тому, користуючись силою відібрати в людини щось, це дуже небезпечно, Бог буде судитися. Соромся помислу на заміжню жінку. Тобто жінка має чоловіка, вона зв'язана законом шлюбу, но вона тобі подобається, вона красива, тебе тягне до неї, ти би хотів заволодіти нею. То Бог каже, соромся даже думки про то. Пам'ятайте 10-та заповідь, не пожадай жінки ближнього твого. Це чужа жінка, ти гріх не тільки в тому, щоб її відібрати, її штовхнути в блуд, покалічити комусь життя. Даже не в тому гріх. Сама думка про замужню жінку вже являється гріхом. Ти не маєш права на неї з похіттю думати. Це не твоє. Сама думка гріх. І ти вже, бо якщо думаєш, наприклад, якщо хлопцеві подобається дівчина, десь Бог так заклав в чоловіка і в жінку такий потяг фізичний один до другого, з метою створення сім'ї, з метою народження дітей, мусить бути і фізичний потяг, не тільки душевний. То це ще нормально. Тягне тебе до дівчини, женися і живи. Но якщо тягне до чужої жінки, це беззаконня. Даже в голові. Бо спочатку в голові тягне, потім люди предприймають певні кроки. Так, п'яна жінка дуже часто легка жертва. І то, що твереза собі ніколи не дозволить, п'яна може дозволити. Тому упаси Господь жінкам пити раз. І друге, брат Василь каже, що сидіти з п'яною жінкою за одним столом, воно може штовхнути. В неї нема тормозів. Як правило, тормоза жінка включає, жінки – ініціатори тормозів, бо чоловіки пристають, но жінка, яка боїться Бога, вона собі не може дозволити навіть флірта з чужим чоловіком. Но п'яна жінка все міняється, тормоза знімаються і з півіцею теж.
І з танцюристкою теж, но з п'яною особливо. Соромся залицяння до своєї служниці. От є служанка, багата сім'я. Це дуже популярно, коли наші жінки йдуть по Італіях на заробітки. Вона приїхала туди беззахисна, приїхала з метою заробити гроші. Тут, можливо, в боргах сидить сім'я, дитина хвора, і жінка готова на будь-які поступання, лиш би заробити гроші. І тим дуже часто користуються господарі. Тому Господь каже, залицяння до служниці, соромся того, і не підходь до постелі її. Не підходь. Це чужа дівчина, це чужа жінка, ти не маєш на неї права. Не користуйся своєю владою, або там шеф має секретарку, теж певний вид такої служниці, і вона від нього фінансово залежна, і він, користуючись тим, що їй можна накинути зарплату, що їй можна поставити в якісь такі умови фінансові, що їй буде невигідно йти з роботи, загнати її в кабалу, і в неї нема варіантів. То Бог каже, соромся так робити, не користуйся своїм положенням, бо є на небі Бог. Уже не один шеф прогуляв свій бізнес, поки не зв'язувався з коханками, було добре. Як заліз у коханки, бізнес як вітром здуло. І дожилися до жебратства. Перед 28-й. Перед друзями соромся слів докірливих, і після того, як те дав, не докоряй. 28-й вірш. В тебе є друг, соромся його докоряти, бо він друг. Якщо ти другові поміг, бачите, там в такому контексті, що друг має потребу в допомозі. Ти йому допоміг, ну не кичся тим, не докоряй його, не обзивай його, не кажи там, як то кажуть, бідний бо дурний. Раз ти людині допоміг, не треба їй докоряти, не треба їй тикати під ніс те, що ти їй дав. Не афішуй це. Хочеш помогти – поможи, но не унижай її за те, що вона вимушена від тебе залежати. Соромся цього, каже Господь. 29-й вірш. Соромся повторення чуток і розголошення слів таємних. Повторення чуток. Що таке повторення чуток? Це коли тобі дзвонять і кажуть, Галя, ти чула? Що? Ну, казали нікому не казати, ну тобі скажу. Що там було таке? А от таке во. Ну нікому не кажи. Добре, що я нікому не скажу. Ті трубку положила вже. Ти чула? Але нікому не кажи.
І кума кумі, і дивишся в церкві, ну ми живі люди. Десь хтось помилився, десь хтось неправильно зробив. І ось ці наушники, люди, які сидять на вухах і постійно наклепи, вони просто розвалюють церкви, дружбу між людьми. Написано, що мудра людина так робити не буде. Не буде. Якщо ти щось почув, воно в тобі має вмерти, вже нікому не дзвони. Но це така страшна мука, то тільки мене може зрозуміти, хто цю муку переживав. В тебе свербить аж у желудку все всередині сказати, розумієш, в тебе язик трясеться в роті, в тебе руки вивертає, і ти просто чувствуєш, ти не заснеш, поки комусь не скажеш. Це мучення таке, як від лютої хвороби. То просто біда така, біда. Це дуже тяжко в собі це раз і більше нікому. І все. І там далі написано, і ще соромся слів таємних. От тобі розказали тайну і кажуть, тільки нікому не кажи. І ти кажеш добре. Ти, якщо сказав добре, ти береш на себе дуже велику відповідальність. Тобі Бог це порахував, що ти зрадив людину, ти зрадник. Ти реально зрадник, ти Іуда. Тобі людина сказала, нікому це не кажи. Питав мене один хлопець, каже, брат Іван, як би ви мені радили, зустрічається з дівчиною, там не все чисто. Каже, що би ви мені порадили? То я з глибини доброї душі сказав йому все. А він пішов до неї, пішов їй то все розказав. А мене кличе, каже, брат Іван, ви пастор чи баламут? Кажу, каюся, собі на носі зарубав, що не видають тайни тільки мертві. І то треба вщипнути, чи точно помер. Тому якщо ви комусь розказуєте тайни, 98% що не буде тайна, тому звідси роблю висновок, що самий надіжний, хто може тайни всі в собі тримати, це Господь Бог. От до нього на ісповідь і йому всі тайни розказувати. Бо пішов один чоловік на сповідь, один пастор до другого, вищої влади, розказав йому, що помолися за мене, брате, бо маю таку немочі. А потім відносини між ними помінялися, і той маленький пастор вже не хотів слухати великого, а той великий скаже, як не будеш слухати, я як то всім розкажу, то зазвенить у вухах всім, хто це почув. І після того, я так думаю, що на ісповідь ближайших 120 років ніхто не піде до того чоловіка. Тому самий надіжний чоловік, хто приймає ісповіді, це Господь Бог.
Соромся цього всього, що ми перерахували, і будеш істинно сором'язливий, і придбаєш прихильність всякої людини. От коли ти то все, що ми рахували, будеш цього соромитися, задивлятися на жінку розпусну, ставити руки на стіл і тайни розказувати, і все решту, що ми читали, то тоді можна сказати, що ти сором'язлива людина. Колись брат писав, я закінчую, вже будемо молитись, про стид, я таку пам'ятаю газету, воно мені просто запам'яталося, що коли попали дівчата, віруючі в тюрму, 13, 14, 15 років, і їх кинули в лагерь, щоб їх насилували зеки, то коли вони бачили, що вони скоро помруть, бо знущалися над ними, вони казали у цього конвоїра: дяденька, каже, пообіщайте нам, що коли ми помремо, накрийте наші тіла, щоб ми голі не лежали. Вони навіть думали про те, як вони будуть виглядати після своєї смерті. Такий мали стид. А тепер всяке є. Тепер можна і в церкву прийти, ще й жива, а вже стида нема, і вмирати не треба. Тому хай Бог нам поможе, щоб ми зі стидом дружили.